Чи будуть повторні спроби завдати удару по дамбі?
Тобто воно полишається актуальним, і загрози навіть на цей тиждень досі випадають.
Україна зараз контролює тисячу двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри території Р Ф. Врешті, надалі чи буде розширюватися цей плацдарм, так би мовити?
Давайте так, не Курською областю єдиною.
Чи дійсно така історія готується і які наслідки будуть, зокрема, для України?
Тобто ми говоримо саме про провокацію, а не про серйозну загрозу. На...
Сейраш, Сейраш, вітаю, рада бачити вас.
Да, навзаєм привіт.
Почнемо сьогодні нашу розмову із того, що було буквально нещодавно, чи не найбільш тако, такий масований обстріл Росія завдала. Ймовірно, що це те, про що говорили там на двадцять четверте серпня має бути, ну вони трохи відтермінували. Ну і була інформація, що вони намагалися вгатити по Київській ГЕС, відео у телеграм-каналах публікували, що там летіли ракети прямо в воду. Чи будуть повторні спроби завдати удару по дамбі?
Да, ми буквально вчора дивилися це питання, і е, <clears throat> я там, е, ну, я говорила, і деякі майстри, що тема не е, загроз не для самого двадцять четвертого, а саме якби або до, або після. Ну, тобто, що е, ніхто не буде бити по Україні в день, коли всі очікують того, що можуть бити по Україні.
Угу.
Ну, ворог, на жаль, тут вчиться, да, і це, е, але і це можна прорахувати. Це перший момент. Другий момент. Буквально вчора питалися про загрози для Київської ГЕС і повторні е, якісь удари, більше або менше. От ми побачили сьогодні вночі знову повтор ударів, вони ще вчора випадали. І у нас, в принципі, протягом тижня такі якісь от дронові атаки періодичні. Ну, тобто ми, а, да, воно не таке масштабне, а, скоріше за все, з того, що випадало, але от таке дронове комбіноване в меншій кількості, воно все одно продовжує випадати як, ну, як потенційна загроза. І для Київської ГЕС а, ворог не полишає намірів а, своїми щупальцями до Київської ГЕС дотягнутися чимось, неважливо, чи ракетою, чи дроном, чи якось там перена-, пере-, перевантажити П П О наше для того, щоб все-таки вгатити, тобто і влучити, там, завдати більш серйозних руйнувань. Тобто воно полишається актуальним, і загрози навіть на цей тиждень досі випадають.
Угу. Як щодо інших ГЕС, тієї ж Канівської, тієї ж Дніпрогес? Ну, це такі серед найбільших.
Ні, все одно загроза для інфраструктури, вона полишається. Вони хоч і беруть для себе із того, що вже передивлялися, вони хоч і беруть для себе переважно теми, пов'язані із там військово-логістичними об'єктами, там, да, і ураженнями якихось тилових об'єктів, вони все одно не полишають а, спроб завдати а, інфраструктурі якоїсь шкоди. Не так цілеспрямовано, як було у тому, наприклад, році, да, або як було у цьому році е, влітку, але тим не менш ніхто не полишав е, спроб ударів по різним ГЕСам, ТЕЦам і, і так далі.
Мгм. Ну так. А ще пам'ятаємо, що на День Незалежності, а, точніше на День прапора, це було перед Днем Незалежності, а, до України завітав з офіційним візитом Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії. А, врешті, що відбувалося за зачиненими дверима цих перемовин? Тому що, ну, як відомо, що в ЗМІ там мало інформації було стосовно а, цього візиту.
А воно і випадало в першу чергу як бізнесовий візит. Воно як бізнесовий візит і програлося абсолютно, навіть за зачиненими дверима тема все одно була більш пов'язана із бізнесовою співпрацею, ніж із політичною комунікацією.
Мгм.
І з того, що випадає, Індія навряд чи буде робити гучні заяви. Індія, Індії вигідніше налагоджувати ринкові стосунки, аніж обирати стовідсотково чиюсь сторону. Вони все одно будуть полишати себе по помірності, воно так і вилазило. Ми не будемо говорити, на чийому ми там боці відкрито, ми не будемо робити гучних заяв, ми просто будемо і там торгувати, і сям торгувати, і ось там торгувати. І для цього і був цей візит, як відкриття потенційних ринків.
Мгм. А, ну і варто згадати, що перед тим, як він поїхав до України, Моді, зокрема, він був і в Кремлі, бачився із Путіним. Чи не передавав він якісь меседжі від Путіна Зеленському щодо переговорів, можливо?
А, дивилися там, да, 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 дивилися там питання, чи він при, привіз щось від, ну, Р Ф або щось, ну, на кшталт такого. Так, воно випадало, що якусь інформацію він, звісно, привіз. Вона дуже схожа на, по тому, що випадало у картах на а, вайб, знаєте, мирного плану Китаю, на оці всі, ну, коротше, оці всі договорняки. Але воно не дало суттєвого результату, тому що первинна ціль, вона в бізнесі, а не в політиці.
Мгм. Якщо ж говорити так в цілому, то наскільки вагому зараз роль відіграє Індія, зокрема в світовій політиці, і а, чи відіграє вона роль в можливих перемовинах України з Росією?
Не зовсім. Індія – це скоріше питання Китай, Штати та Тайвань, як альтернативний ринок.
Угу.
Індія має, в, ну, це одна із тих країн світу, яка має вплив, великий вплив, але Індія, як і Китай, зацікавлена скоріше не в політичних ігрищах, а в бізнесових комунікаціях. Їм вигідно, щоб Штати перевозили до них своє виробництво на фоні холодної війни з Китаєм і загострення тайванських моментів. Їм вигідно, аби вони полишалися для Росії певним контрабасним, знаєте, таким зрізом, да? Їм вигідно торгувати з Україною офіційно при цьому. Ну, типу, Індії вигідно.
Ну так, тобто така бізнесова більша історія, таке схоже, як з Китаєм.
Ну, так, так.
Угу. А тепер стосовно Курщини, Курської операції, одна з основних заяв головнокомандувача зе ес у Сирського, що Україна зараз контролює тисячу двісті дев'яносто чотири квадратних кілометри території ер еф. Врешті, надалі чи буде розширюватися цей плацдарм, так би мовити?
А ми тоді, до речі, говорили, і в мене випадало ж з якогось, здається, ну, з точки якогось інтерв'ю, що там воно тиждень і буде спадати у своєму кількісному, да, наступі.
Угу.
От воно якби і спадає. Там, давайте так, не Курською областю єдиною. Ну, є там певні, певні плани і поширення воно може бути, але зовсім не так, як, як нам, як нам здається очевидним. Там зовсім інші якби моменти, які, скоріше за все, заплановані, пов'язані з Курською операцією.
Ну, до речі, от щодо неочевидних моментів, дійсно, там одне із західних видань, не пам'ятаю точно, The New York Times чи Politico, писали про те, що ер еф змусить сісти за стіл переговорів лише загроза центрам Санкт-Петербургу і Москві. Чи може виникнути дійсно така загроза от в найближчій перспективі?
Скоріше тільки повітряна.
Повітря.
Давайте, от тільки повітряна, поки тільки повітряна.
Угу. А, знову ж таки, стосовно тих територій, які зараз перебувають під контролем Збройних сил України. Була інформація про те, що Україна розробляє план освіти для дітей на Курщині. Чи дійсно створять там українську школу в Курській області, чи буде ця от така гуманітарна історія на е, цих територіях розвиватися?
Не зовсім. Не зовсім. Ми маємо м- е- транслювати певне враження. Ми його транслюємо.
Угу. Угу. Як щодо людей, місцевих жителів, стосовно евакуації, також там росіяни говорили, що вони на тимчасово окуповану територію будуть перевозити жителів Курщини, зокрема на територію України. Також була інформація, що, можливо, там якийсь буде коридор до Сумщини. Оця історія, це теж більше про транслювання певних меседжів?
Ну, з нашого боку, ми зобов'язані забезпечити потенційний коридор. Те, що їм будуть там користуватися мінімальна кількість людей, це друге питання. Їм буде користуватися мінімальна кількість людей. А от те, що Ерефія дійсно намагається перетягти людей і евакуювати їх кудись, де їм потім буде загрожувати свій паж мечів, тобто це на окупованій території України, це також уже якби видно. А, куди там, в Маріуполь, здається, вони вирішили попереселяти.
Ну, типу, Бердянськ, Маріуполь, да.
Е, да, із... О, так, так, так. Оце, оце є плюс-мінус більш реальною історією. Те, що пов'язано у нас, ми зобов'язані за Женевською конвенцією дати е, можливість виїхати. Будуть нею користуватися, не будуть, це вже не наші проблеми. Наше завдання – дати можливість.
Так. Щодо Курської АЕС, врешті була інформація на рівні чуток, що Путін готує певну диверсію на Курській АЕС, безперечно, для того, щоб е, сказати, що це все Збройні сили України влаштували, київський режим і так далі. Е, чи дійсно така історія готується і які наслідки будуть, зокрема, для України?
Mm, ні, провокації, вони дійсно над провокації вони думають, провокації вони винашують. Вона, е, і я вже казала, що це стосується і Курської АЕС, і Запорізької АЕС, але ця потенційна провокація виходить на зараз по пажу мечів. Тобто ми говоримо саме про провокацію, а не про серйозну загрозу на сьогоднішній день.
Угу. А чи є загрози на Запорізькій атомній електростанції найближчим часом?
Аналогічна ситуація.
Аналогічно. Так, знову ж таки, повертаючись до заяв, які озвучував пан Сирський, що одним із завдань операції на Курщині було відволікти сили окупантів із саме Покровського напрямку на Донеччині. Тим не менш, бачимо, що Курська операція триває, але дуже швидко, в принципі, рухається і на Покровському напрямку армія окупантів. Що може їх зупинити? Чи варто очікувати цієї зупинки найближчим часом?
Якась ландшафтна точка, я про це постійно кажу. Там є якась або місцина, або, я не знаю, населений пункт, або щось, або якось там, я не знаю, стратегічно мають кудись а, дотягти до, до якоїсь місцини, а, в якій є а, потенційна можливість для того, щоб зупинити темпи наступу ворога.
Угу.
Не зовсім розумію, що там такого ландшафтного, але певні а, труднощі, скоріше за все, доходження ворожих військ до якоїсь місцини викличе у них потім. От, ставка там, може, і була на те, щоб перетягнути е, сили, але ж е, Росія зробила крок для себе не менш травмуючий. Вона ж якби почала призивати срочників, а це завжди дуже болісна тема в ер еф з приводу о, типу дітей на війні, да, як срочників.
Ну так.
І тут е, і яйця в дверях, що так, що так. Відвели би десь з іншого напрямку, там би відбувалися певні дії. Не відвели, як вони і не відвели так, щоб стовідсотково або там в великій кількості забрали, тільки буквально повисмикували підрозділи там плюс-мінус. Але впустили в хід срочників. І це дає певну внутрішню напругу. Тобто бідося, коротше, вона що в першому варіанті для них, що в другому варіанті. Да, це не така, на жаль, бідося, яку б ми хотіли з вами, але це напружена історія все одно для ворога.
Саме місто Покровськ чи опиниться під контролем окупантів, чи все ж вдасться уникнути окупації?
У мене поки, у мене, у мене поки випадає, що у нас є і буде можливість зупинити їх, я ж кажу, на певній ландшафтній точці.
Угу.
Ну, от, а далі будемо дивитися, тому що це війна, і те, що у нас зараз вистачає певного ресурсу на сьогоднішній день для виконання чогось там і якоїсь зупинки в певній точці, не означає, що завтра ситуація у нас не зміниться. От у чому проблема.
Ну так, дійсно, загроза залишається. Щодо цього напрямку, все ж, чи мають плани росіяни рухатися в бік Дніпра, Дніпропетровської області, в разі окупації Покровська?
Там не скільки на Дніпро, із, з Дніпром історія і в напрямок Дніпра, там скільки їм, їм потрібно вийти на кордони Луганської, Донецької областей.
Угу.
Заради цього починалася ес ве о.
Ну так.
Первинно. І оголошувалася вона заради цього. І це є первинною основною о, ціллю, як такою, хоч якась перемога.
Щодо, зокрема, питання ударів вглиб території Російської Федерації. Буквально сьогодні Політіко написало, що Україна надасть Білому дому перелік цілей на території Російської Федерації для атакамсів в спробі переконати Байдена. Все ж таки, чи вдасться це, чи переконає це очільника Сполучених Штатів Америки і чи надасть він дозвіл Україні?
М-м, давайте так, ми щось кудись надаємо не тільки Байдену, судячи з того, що в мене випадає.
Ага.
І десь та воно, <clears throat> десь та воно стрільне. Раз в рік і палка стріляє, оце от, десь воно все-таки зрушиться з місця.
Ну так, до речі, і ще ж варто згадати, що каденція Байдена добігає кінця, і, можливо, він таки захоче якимось чином там запам'ятатися і Все ж таки дати якесь більш таке політично вагоме рішення. Чи дійсно так, чи надасть Байден Україні якийсь великий такий пакет допомоги, якесь важливе політичне рішення до кінця своєї каденції?
Ну, якогось диявола він нас, нам дійсно дасть, це виконання якихось важливих домовленостей е, на послідок, можна так сказати. Але воно більше, воно все одно більше програється скоріше у якомусь ресурсному форматі.
Угу. А, до речі, сьогодні президент Володимир Зеленський сказав, що у вересні він передасть президенту США Гарріс і Трампу план нашої перемоги. Поки що від Байдена залежить реалізація цього плану. Це така пряма цитата. Чи дійсно такий план готовий і готовий там до передачі, і чи є можливість, що Байден таки погодить його?
М, десятка жезлів для нас, скоріше за все, знову щось, щось десь вокруг да около.
Затягувати.
Угу.
Угу. Як щодо реалізації, чи настільки дійсно, чи Україна, можливо, на своїх потужностях, на своїх можливостях, чи зможе реалізувати певні кроки цього плану?
М, достатньо гучна заява несе в собі дуже багато, дуже багато ілюзій. Ми з вами по факту зараз говоримо про цитату, яка під собою містить зовсім не те, що нам з вами треба.
Угу.
Ми говоримо з вами про розмите, от президент сказав, так він не уточнив, який план він передає, які пункти у цьому плані, про що йде мова, як той план написаний, наскільки конкретно.
Ну, так.
Тобто ми зараз з вами говоримо про заяву. І, і з того, що я дивлюся, там ще над тією заявою працювати і працювати, і там є думки, і є моменти, і да, скоріше за все, щось напрацьовано і так далі, але воно має бути по помірності, а воно не по помірності. Там іще бабка надвоє сказала. Ну, от серйозно, якби це, знаєте, зараз іронічно не звучало.
Угу.
Ну, така, така собі заява.
Так.
Я не кажу, що вона не має під собою матеріальної підстави, але ми взагалі не про то говоримо з вами. Воно там взагалі про інше.
Угу. Угу. Ну, час, час покаже врешті. А ще стосовно однієї заяви, зокрема, ну, певним чином Зеленський сказав про те, що Україна має за мету вести війну і там розвивати максимально свої власні потужності, аби потім не чекати дозволів від там Сполучених Штатів Америки, інших країн користуватися зброєю і бити вглиб Росії. Презентували там новий дрон-ракету «Паляниця». Сьогодні Зеленський сказав про те, що балістичну ракету українського виробництва е, успішно вже випробували. І врешті до кінця року е, наскільки нароститься наше вітчизняне виробництво зброї?
М, Зараз працюють над, скоріше за все, потужностями або можливостями фінансовими для того, щоб наращувати ті потужності. Бо з потужностями потужності зараз по пажу. Це таке маленьке, м, да, початкове. А плануємо вихід на короля. Але до короля у нас ще з вами рицарь, королева і тільки після того король.
Ну, так.
А для цього потрібно знову ресурс. Гроші, ресурс, можливості. Тобто це ще таке, скоріше за все, до кінця року ми все одно з вами в пажі, тому що тут довгострокова перспектива.
Які пріоритетні цілі для ураження на території ворога, зокрема українською зброєю? Це ті ж нафтобази, які зараз палають, можливо, аеродроми, ну от, зокрема, що саме?
М, якась військова історія в першу чергу.
Військово.
Да, це якась виробнича, військова історія, логістична історія, тобто це от туди все, те, що стосується саме військових моментів.
Угу. Так, ну на цьому пропоную три крапочки ставити. А нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимось вже в наступних ефірах.